Ох, здесь меня не по... Оно. Оно.
Я вважаю, що ми вже на фінішній прямій одужання і вийшли на вуличку трошки прогулятися.
Нет. Ой. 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 А. Ой. Ой.
Що тут намальовано, Льо?
Пеной.
Угу.
Оказывается, он стал. Стой. Мама, видишь, сколько он?
Ти далеко?
Нет.
А куди?
Ой, мама, тут что? Вот. А тут сатик.
Так.
Мама, я понял, сюда не ходи.
Ні, сюди можна виходити. Ти хочеш вийти?
А.
Давай обійдемо.
Не, не выйду. Ой.
Льова каже, тут каштани, мама, раніше ми збирали. Пішли позбираємо. Я кажу, та це ж не зараз.
Мама.
Зараз весна.
Вот.
І знайшли старий каштан, який для нас тут залишився в кожурі.
Я сделала вот такую штуку.
Колючий?
Ай. Надо рассадить. Ё-моё, надо рассадить.
А тут, бачиш, ще є декілька штучок для тебе.
О, каштанчик.
Ой, тут муравей.
Ну що?
На нем был муравей. Нет, он тут.
Дивись, які маленькі, гарненькі, Люб.
Мама, хотя мама, тут муравей.
Дивись, які знайшла тобі каштанчики.
А.
Тримай.
Опа и опа. Все.
Так, ну ми продовжуємо наш збір алмазної мозаїки. І ще тут така м, смужка зібралась. Так, Алісочка? І треба лише маленький шматочок залишився доставити. Алісочка зараз це і зробить.
Ой. Ой. Ты забыла где. Да нет, это ты меня подбила. Ты забыла где-то вот тут. Алиса.
Точно. А що у нас тут не було хіба? У нас тут було. Може, воно відпало?
Може. Не было, мам.
Да.
Да.
Треба розібратись, що там.
Мама, там два, там двадцать два пакетика.
Воно вже і не липне. Заліпашка.
То еще.
Да, тут можна трошки поправляти, якщо нерівно стало.
Мама, тут одному.
Угу. Да, там є такі квадратики, де тільки одна якась цифра або буква.
Вы зачем? Зачем убираете?
Так, одна штучка. О,
А тепер послухайте.
клас. У нас тут вже цілий ряд готовий. <laughs> Музикально, музикально.
Как будто расстегиваю.
Будемо продовжувати. Угу.